Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення, яке чекає на нас уже завтра, дев'ятого грудня. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Про івенти поговоримо пізніше. З того, що написали, мають додати голосування для топів сервера. Вони будуть вибирати, проти якого сервера будуть битися наступного разу. З цікавого, має з'явитися нова локація у світовому дереві. Єдине незрозуміло, чи це буде п'ятий поверх, чи це буде додаткова локація четвертого поверху. Надіємось, що там будуть більші кубки бурштина, і ми зможемо його достатньо накопати. Також від завтра будуть два нові боси Снора. Вони будуть зустрічатися на всіх поверхах лабіринтів, а також у світовому дереві. З ними будуть пов'язані івенти, про них розповім пізніше. І нарешті мають додати новий депозит. Надіюся, це вони пофіксять стейкінг, так як від минулого оновлення він не працює. Тепер перейдемося по івентах. Перші два – це ті, які не запустилися минулого тижня. Отже, завтра нарешті має бути п'ятдесятивідсоткова знижка на магазин за монетки слави. А також додатковий досвід у певних локаціях у певний час. Але, так як я вказав минулого разу, це буде десь друга-шоста година ночі. Наступні івенти стандартні. Перший івент на повторювання завдання, щоденні місії та унікальні монстри. Отримаємо ресурси та Galar's Badge. І наступний вбивство монстрів у Folkwang, Template of House, а також в залі Валькірії. За це ми отримаємо ресурси, а також сезонне спорядження. Ще один івент пов'язаний із Твічом. Як ви знаєте, минулого разу в них була така акція, де ми за перегляд отримували дроп. Що ж буде точно таке саме. Нам треба буде переглянути п'ятнадцять годин. У вашому профілі потрібно підв'язати Twitch, далі включити трансляцію і лишити можна її на фоні, виключивши звук. Через п'ятнадцять годин ми заберемо ось ці всі бафи. Тут є як звичайні ресурси, так і жовті виклики валькірій, тісірів, а також виклики тваринок. Наступний івент – це в честь колаборації з Razer. В них буде аж цілий тридцятиденний чекін, де ми будемо отримувати ресурси, виклики та сезонне спорядження. Тут все як в звичайних чекінах. Заходимо кожного дня та забираємо нагороду. Далі про вбивство нових унікальних босів. Як я говорив на початку, в нас з'явиться два нові боси Снора. Вони будуть з'являтися у двох лабіринтах, а також у каньйоні Світового дерева.
Якщо я правильно зрозумів, за їхнє вбивство ми будемо отримувати цікаві ресурси. Завтра подивимось детальніше, що це таке. І останній івент. Тут ми збираємо спеціальні ресурси. Падають вони з лабіринтів, Фольквангу, Template of Chaos, Рагнарок і Каньйон Світового Дерева. За них ми крафтимо спеціальне спорядження. Його ставимо в колекцію і отримуємо тимчасові бафи. Бафи будуть діяти з дев'ятого грудня до тринадцятого січня. Думаю, як і в минулому івенті, за ці ресурси можна буде скрафтити виклики, мішечки з бурштином, а також інші потрібні ресурси. Ось таке оновлення на нас чекає. Тож підписуйся на канал, а ми зустрінемось у наступних роликах.